Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Результат сімейної сварки – кривава драма. Чи насправді у першій школі відбулося масове отруєння школярів? Та які вірші до душі кременчужанам? Це далеко не вся інформація, підготовлена нашими журналістами. Не перемикайте і про все дізнайтеся першими. Кривава драма розгорілася у Кременчуці в одній із багатоповерхівок мікрорайону Молодіжний учора увечері. За інформацією правоохоронців, після сімейної сварки сорокавосьмирічний чоловік наніс кілька ударів своїй дружині, а сам згодом намагався скоїти самогубство. Дмитро Демиденко детальніше.
Повідомлення про подію надійшло на лінію сто два та Кременчуцького відділу поліції вчора близько шістнадцятої години. За допомогою до правоохоронців звернулися рідні та сусіди, які виявили в одній із квартир багатоповерхівки в мікрорайоні Молодіжний з тілесними ушкодженнями власників помешкання. Тривалий час жінка не відповідала на телефонні дзвінки, і сусіди викликали поліцейських.
Ну, когда взломали двери, увидели, что она лежит на полу, вызвали полицию и скорую.
А двері чому ламали? Ну, тобто, які ж...
А потому что она не отвечала на звонки.
Ви телефонували, да, вона не...
Да, да, да.
не...
И двери не могли открыть ключом, с середины было закрыто.
І вже коли викликали? Зі слів сусідки, у квартиру було страшно заходити. На підлозі лежали тіла людей, стояли калюжі крові. Чоловік із жінкою прожили разом десять років і ніколи раніше ані сусіди, ані знайомі не помічали, щоб вони серйозно сварилися. Тому причину сварки повинне встановити слідство.
Нормальные люди, не пьющие, ну, не пьют. Ну, нормальная семья, как обычно. Мы соседи давно уже, так что шекспировских страстей не было.
За версією слідства, сорокавосьмирічний чоловік спочатку наніс жінці тілесні ушкодження, а потім, усвідомлюючи свою провину, намагався накласти на себе руки. Кілька разів вистрілив собі в голову із пневматичного пістолету.
Выездом на место происшествия следственно-оперативной группы Кременчугского отдела полиции было установлено, что по данному адресу между семейной парой возник конфликт, а именно сорокавосьмилетний сожитель нанес тяжкие телесные повреждения своей сожительнице, после чего э, попытался э, совершить суицид, а именно выстрелив себе в височную область из пневматического пистолета.
Коли медики прибули на місце події, обидва мешканці квартири перебували у тяжкому стані. Чоловіка доставили до лікарні, але врятувати йому життя не вдалося. У п'ятдесятирічної жінки виявили черепно-мозкову травму, низку інших тілесних ушкоджень. Жінка перебуває у реанімаційному відділенні третьої міської лікарні. Вона у комі, але лікарі спостерігають позитивну динаміку.
Сейчас пока, к сожалению, еще очень рано делать какие-либо прогнозы.
Вот, состояние тяжелое, травмы очень серьезные, э, с поражением центральной нервной системы, поэтому некоторая положительная динамика действительно есть, более-менее стабильное ее состояние. Но оно остается тревожным и крайне тяжелым.
Наразі на місце події працюють експерти та слідчі Кременчуцької поліції. Що саме трапилося в помешканні, буде встановлено тільки в ході слідства. З місця події правоохоронці вилучили пневматичний пістолет та ряд інших речових доказів, повідомив Вадим Могила, керівник Кременчуцької поліції у Фейсбуці. За фактом події Кременчуцьким відділом поліції розпочати кримінальне провадження за статтями п'ятнадцятою та сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Замах на вбивство».
Як комунальники працювали у негоду, чи відступила епідемія ГРВІ та наскільки необхідно збільшувати фінансування харчування пацієнтів у дитячій лікарні? Про це та інше йшлося сьогодні на щотижневій апаратній нараді у виконкомі. Детально далі.
ГРВІ відступає, та за епідперіод у місті перехворіло понад двадцять п'ять тисяч кременчужан, відзвітували медики. Серед вакцинованих громадян процент захворюваності найменший.
Збільшення захворюваності відбулося перш за все за рахунок дитячого населення, за рахунок дошкільнят. По школярам ми відмічаємо зменшення питомої ваги хворих школярів в загальній структурі захворювань на десять відсотків і серед дитячої захворюваності на тридцять три відсотки. Ця позитивна динаміка була досягнута обмежувальними заходами. Ми продовжували канікули на два тижні, і тому школярів у нас перехворіло набагато менше.
Освітяни відзвітували по фінансуванню профтехучилищ, яке із початку року взяв на себе бюджет Кременчука.
По професійно-технічним училищам борг залишається мільйон. Але президент ветував закон про внесення про передачу фінансування на обласні бюджети чи державні, і поки що вони залишаються у нас.
Відпрацьовуйте і в розрахунок беріть те, що треба дофінансовувати, ну, фінансувати, скажімо, і добре ми зробили, що заклали на весь рік ці кошти. Звичайно, якщо щось зміниться, це буде допомога суттєва для місцевого бюджету, ми зможемо ці кошти перерозподілити знов-таки на освітянську галузь.
Вихідні здивували кременчужан снігом. Стихія зробила своєрідний подарунок комунальникам до професійного свята. Тож відреагували оперативно не усі.
Що вам заважало, щоб вони виїхали відразу? Штормове попередження є, інформація у всіх є. Люди чергують, машини є, соль є, паливно-мастильні матеріали є, все є.
Чоловічий фактор.
Я просто не розумію, як, як так можна. Зранку ожеледиться, потім, звичайно, виїхали машини, десь встигли посипати, десь воно само розтало. Сьогодні вже відпрацювали більш-менш. Сьогодні машини на лінії, вчора на лінії, посипають, їздять, все нормально. Тобто дороги, шляхи, ну, в належному стані.
Розглянули і питання покращення харчування пацієнтів дитячої лікарні. Додаткові кошти на це можна віднайти у бюджеті.
Це хворі діти, і я прошу розглянути можливість переглянути вартість денного харчування дітей в міській дитячій лікарні. Там перебуває, як правило, двісті дітей, вона розрахована на стільки ліжкомісць.
І це не така велика сума для міського бюджету.
Розрахуйте, будь ласка, з міськздороввідділом, нехай вони дадуть розрахунки. Тетяна Григорівна подивиться, за рахунок вільного залишку ми дофінансуємо зараз, а там по півріччю ще, можливо, додамо.
У суботу Кременчук сколихнула звістка про начебто отруєння учнів першої школи, притому четверо з них потрапили до інфекційного відділення дитячої лікарні. Сьогодні зранку обурені батьки вимагали роз'яснень у директора навчального закладу. Що ж насправді відбулося, разом з депутатами міської ради дізнавалися журналісти Кременчуцьких новин.
За словами батьків, симптоми отруєння з'явилися у дітей у п'ятницю одразу після уроків.
Мы успели дойти до дому, и началось все вот это вот.
Четверо звернулися за наданням медичної допомоги до дитячої лікарні. Внаслідок того до інфекційного відділення потрапили всі четверо. Троє з діагнозом ГРВІ, ацетонемічний синдром, і один з підозрою на харчову токсикоінфекцію. Ще близько двох десятків учнів перших п'ятих класів сьогодні на заняття до школи не прийшли по тій же причині, як стверджують батьки захворівших школяриків. Притому директор школи Людмила Яшина запевнює, у п'ятницю одразу після уроків зі скаргами на отруєння ніхто не звертався.
Якщо вони говорять мені, що от такі симптоми, рвота і все, все, все. Ну ні один не повернувся і не сказав директору: Людмила Васильівна, є така проблема.
Сьогодні зранку міський голова прямо з апаратної наради направив керівників освітньої та медичної галузі до навчального закладу, щоб розібратися в проблемній ситуації. На зустріч з батьками прибули і дитячі лікарі, яким довелося працювати з маленькими пацієнтами. Фахівці наголошують, батьки не дотримуються дієтичного харчування своїх чад.
Она кормилась вареничной несколько дней, этот ребенок. Ела там котлеты вареничные, что, что ела, то ела. Потом мама забрала, ну и обратились. Следующий ребенок торт кушала двухдневной давности, который хранится в холодильнике. Третий ребенок, то же самое небольшой. Гости накануне пришли, сама девочка и мама рассказывает, принесли из шашлычной гриль мясо. Девочка кушала это гриль мясо. Школу они особо не связывают.
Батькам учнів, які залишилися вдома та мали симптоми отруєння, начальник управління охорони здоров'я запропонував впродовж дня сьогодні звернутися з дітьми до лікарні задля обстеження. Всіх приймуть поза чергою.
Батьків двадцяти дітей, які розписалися, що дійсно у дітей є ознаки, з їх слів, харчової токсикоінфекції, все ж таки не займатися самолікуванням, для того, щоб це не було просто слова, а звернутися сьогодні ж. Ми зробимо зелений коридор, скажімо так, в приймальному відділенні дитячої лікарні, для того, щоб діти отримали діагностику, для того, щоб вони отримали нормальні консультації лікарів і отримали лікування. Якщо ви будете наполягати на амбулаторному лікуванні, ніхто насильно не буде утримувати в інфекційному відділенні.
Після розмови з батьками фахівці СЕС з дозволу директора та начальника департаменту освіти перевірили харчоблок, взяли відповідні аналізи на дослідження.
Я перш за все зацікавлена, щоб це, це питання було вирішено. Тоді, мабуть, ми щось можемо зробити разом з батьками, з усіма, якщо будемо знати дійсно реальну картину.
Результати досліджень будуть відомі у середу. Сьогодні ж депутати міської ради ініціювали проведення позапланового засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, охорони здоров'я, материнства та дитинства. Прийняли рішення у п'ятницю на плановому засіданні заслухати інформацію про дослідження та створити робочу групу з перевірки процесу організації харчування у навчальних закладах міста, підпорядкованих департаменту освіти.
Поддерживаем инициативу создания этой рабочей комиссии, которая берет на себя обязанности по проверке организации питания в наших учебных заведениях как средней э, системы образования, так и дошкольного образования. В обязательном порядке с привлечением э, работников управления э, охраны здоров'я, управління, звичайно, департаменту освіти, е, працівників санепідемстанції. І я прошу в цю комісію обов'язково залучити депутатів міської ради.
Комісія працюватиме до першого травня та має перевірити санітарію та гігієну, якість продукції та вітамінізацію харчування. Проміжні результати мають оприлюднити на сайті департаменту освіти та в навчальних закладах.
Кременчужани повстали проти самовільної вирубки дерев в районі Східної дамби. Поблизу вулиці Лейтенанта Дніпрова, сімдесят два, орендарі території корчують дерева. На місце події виїхала і наша знімальна група. Обурені люди кажуть, на цій ділянці спокон віків гралися діти та відпочивали їх батьки. Цієї ж суботи та неділі тут завзято працює екскаватор, корчуючи багаторічні дерева.
Сажали эти деревья, потому что Днепр разливался, дамба, чтоб не размыло. Теперь давайте вырубим, размоет, подмоет эту дамбу, и все рухнет. Все.
Заспокоїмося. Е, е, Люди сказали, що будемо перекривати е, міст, перекриємо тут дорогу, трасу, і щоб на нас звернули увагу.
Згуртувавшись, небайдужі мешканці прилеглих будинків почали відстоювати територію зеленої зони. До акції протесту долучився і голова Крюківської районної адміністрації Дмитро Лозовик.
Деревья явно выкорчевываются незаконно. То есть раньше люди тут всегда занимались спортом, то есть они бегали. Здесь как раз на этом дереве был турник одно время. Деревья эти уже давно спилили. То есть это уже второй у нас висит турник. То есть деревья вон лежат целая свалка. С утра жители вышли, увидели. То есть трактор сразу отогнали на стоянку. Вот он как раз он выезжает на данный момент. Куда он едет, непонятно. Ну, судя по всему, вот он, да. То есть трактор уезжает. То есть этот трактор начал корчевать деревья. Пришли лю- жители, вышли, позвонили мне. То есть вызвали они полицию. Полиция патрульная приехала, посмотрела, уехала. Приехал следователь Лейка, который составил протокол, зашел туда вовнутрь, вышел и уехал. То есть какие действия, какие последствия, непонятно.
І вже сьогодні зранку питання самовільної вирубки дерев порушив на апаратній нараді міський голова Віталій Малецький.
Ірина Олександрівна, там у нас в Крюкові був вчора мітинг на Східній дамбі. Приватний підприємець, земельна ділянка, вирубка дерев, межі встановлювали довго. Прокоментуйте.
У нас оформлена земельна ділянка до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це фірма «Гарант».
П П фірма «Гарант». В- е, Власник так і залишилась ця фірма.
Мер міста дав доручення своєму заступнику Дмитру Кравченку взяти питання під особистий контроль та якнайшвидше доповісти про його вирішення.
Зв'яжіться, будь ласка, з власниками по деревам, по всьому, тому що ну так не можна. Приїхали в неділю вранці екскаватором, підкопали дерево, дерево лягло.
Віталій Олексійович, у нас заяви подавали одні директор і власник, а зараз вони змінились, але назва особи і код не змінився. Будемо шукати. Е, У нас прізвища вже є.
Ну добре, знайдіть.
Гарячими видалися вихідні для рятувальників. Пожежа, снаряд часів минулих війн та кременчужани, які отруїлися чадним газом. Далі добірка новин від ем ен есників.
У суботу під час будівельних робіт на вулиці Заводській виявили предмет, схожий на снаряд. Роботи одразу зупинили. Та про небезпечну знахідку повідомили на службу сто один.
На місце виявлення боєприпасу виїжджали Кременчуцький відділ поліції та ідентифікатор начальник Д П Р Ч п'ятнадцять міста Кременчука. Ним було встановлено, що виявлений предмет – мінометна міна діаметром вісімдесят міліметрів.
Міна буде знешкоджена піротехнічною групою. У недільний вечір у підвалі житлового будинку на вулиці Миру виникла пожежа внаслідок короткого замкнення електромережі. Вогнем було знищено деякі речі, частину електричного дроту з розподільчим щитком та пошкоджена пластикова водопровідна труба.
Ліквідацію проводили рятувальники Д П Р Ч шістнадцять. На місці пожежі залучалась одна ланка Г Д З С в кількості трьох чоловік для гасіння осередку пожежі. При проведенні розвідки на місці пожежі було виявлено громадянина без постійного місця проживання. Його було виведено на свіже повітря, медичної допомоги не потребував.
В ніч на понеділок до диспетчерської рятувальників надійшло повідомлення про отруєння чадним газом жінки з сином. Будинок опалювався газовою колонкою. Постраждалих доправили до реанімації третьої міської та дитячої лікарень відповідно.
Вихідними у Кременчуці відбувся всеукраїнський юнацький турнір дзюдо, присвячений співробітникам Служби безпеки України, які загинули під час виконання службових обов'язків в зоні АТО. Подробиці про змагання у наступному матеріалі.
В змаганнях взяли участь близько трьохсот учасників із двадцяти шести команд з різних областей України – Дніпропетровської, Харківської, Запорізької, Кіровоградської, Черкаської, Сумської і, звичайно, Полтавської. Були команди з Полтави, Кременчука та Комсомольська. Варто зазначити, що подібні змагання в Україні проводяться вперше, і дуже почесно, що спортсмени приїхали саме до Кременчука.
Впевнений, що це свято спорту стало ще й справжнім святом для всього міста. Сюди приходили кременчужани родинами, була організована виставка військової техніки. Ну, дуже гарна атмосфера тут панує. Ви бачите, що постійно йде спілкування, постійно команди один з одним змагаються не лише у якихось там спортивних дисциплінах, але вони спілкуються і об'єднуються. І це дуже гарно і дуже гарна практика, що подібний турнір проводиться в місті Кременчуці. З організаторами сьогодні відпрацювали питання того, щоб він став традиційним, і ми будемо робити все для того, щоб на наступному турнірі було ще більше учасників, ще більше команд з усієї України.
Високий рівень турніру оцінив і керівник Служби безпеки України в Полтавській області Юрій Рахівський.
Будемо надіятися на те, що Із цих юних наших українців це будуть майбутні захисники нашої держави. Так що хороше започаткування, і я думаю, воно буде проводитися в нам постійно.
Звичайно, у цих юних хлопців, які показували свою спортивну майстерність, велике майбутнє, адже саме в їх руках доля нашої батьківщини.
Я уверен, что из тех, кто вот сегодня присутствует здесь, молодых юношей, ребят, вырастут действительно настоящие, прежде всего, украинцы, люди, ну и, э, возможно, воины. Вот. Поэтому желаю всем им здоровья и в добрый путь.
Подвиг, що здійснили наші герої, першими вступивши в бій з ворогом, назавжди залишиться в нашій пам'яті, в наших серцях.
Хлопці, які на протязі двох років віддали своє життя, вони віддали життя за те, щоб дати змогу цим молодим хлопчикам, дівчаткам жити, будувати майбутнє в вільній Україні. Пам'ять про цих хлопців не тільки Служби безпеки України, але й всіх тих, хто загибли під час проведення антитерористичної операції, це і є головне. І ми хотіли б, щоб ці хлопці, які вибрали для себе спортивне життя, пам'ятали, що головна ціль – це захист батьківщини.
Римовані рядки, у яких відлунням звучить відображення душі людини. Це поезія. Сьогодні у світі відзначається Міжнародний день поезії. Які ж вірші полюбляють кременчужани та з чого беруть натхнення місцеві поети? Дивіться у наступному сюжеті.
Не можна стільки болю в собі терпіти, не можна стільки болю в собі нести, бо всі незбагненні тобою світи чекають тебе, як приходу літа, чекають тепла, чекають багаття очей. Ти завжди найкраща, а біль залиши наостанок. Негайно волосся спусти до підніжжя плечей і плач, і радій, ти світанок.
Сьогодні День поезії у світі, і наше місто має вдосталь творців реальності, митців, владик словесних. Наразі мова піде саме про поета, який розкаже, як під непідйомною вагою реальності буденної сірої можливо створювати сонце і планети, людей в переживання обернути, як мати обертає в ковдру своє дитя, зробити ці рядки на клаптику паперу близькими для кожного із нас.
Найкращий вид натхнення – це коли е, інші люди напувають тебе своєю, своїм добром, своїм теплом, і ось, і тобі хочеться дарувати щось навзаєм. Я просто пропоную людям концентруватися на хорошому і дарувати хороше, бо поганого справді достатньо, навіть не в поезії, навіть в усьому іншому.
Багато можна слів сказати, але цікавить нас, що ж скажуть люди, яких поетів вони люблять, чиї вірші їх надихають жити, творити та радіти, переживати, співчувати, сміятися або плакати. Наступне слово скаже Кременчук.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Із творчості сучасних українських поетів мені найбільше подобається творчість Сергія Жадана та Ліни Костенко.
Від мешканців їх думку ми почули, але що скажуть у царині книг, лише саме тут можливо сформувати смак до віршів, відчути дотик почуттів людей, які жили багато років тому, та надихають читачів і досі.
Кременчужани читають українську поезію все-таки.
Ну і наряду з цим читається Ахматова, читається Цвітаєва, читається Асадов, Сергія Жадана, Андруховича, Ліну Костенко, до речі, в неї було ось, напередодні в неї було день народження.
Натхнення не приходить за бажанням, за гроші не придбаєш ти душі, яка вкладається у твори. Але коли приходить муза, можливо все, вогонь горить у грудях, ти відчуваєш кожну іскорку у світі, і все твоє, і ти в усіх. Велика сила слова, яке не вирвати лещатами, не знищити нічим. Така вона, дитина думки, поезія. Сьогодні її день.
А вітер грає твоїм волоссям так, наче творить із нього свій світ. А я впираюсь у тебе носом і маю опору, і йду з орбіт. І певно ж треба здаватись дорослим, вчити предмети, слухати звіт, але я впираюсь у тебе носом, ховаю тебе від будь-яких бід. І правда ж тут, де ми, а де розум, і шабля тупа, і зламаний щит, та вітер грає твоїм волоссям, і варто за це помирати і жить.
Чи будуть кременчужани грати у фінальній серії плей-офф регулярного чемпіонату України з хокею? Відповідь на це запитання ми отримаємо вже двадцять третього березня. Саме тоді Х К «Кременчук» зустрінеться у вирішальному матчі півфіналу зі столичним «Дженералс». Поки що рахунок у серії два два. Наші земляки на домашньому льоду, як і на виїзді, одну гру програли, а у іншій здобули перемогу.
У першому двобої на льоду Кременчуцького льодового палацу «Айсберг» підопічні Дмитра Підгурського поступилися киянам три нуль, тому другий кременчуцький матч наші земляки просто зобов'язані були вигравати. Господарі активно розпочали поєдинок і наприкінці першої двадцятихвилинки зуміли пробити голкіпера генералів Едуарда Захарченка, який, до речі, сто п'ятдесят хвилин у цій серії залишався сухим. Але щойно розпочався період другий, як гості завдяки зусиллям Ігоря Слюсаря відігралися. Далі команди грали на зустрічних курсах, мали моменти для взяття воріт і господарі, і гості, та неточність на завершальній стадії атак підводила обох суперників. І все ж таки друга сирена відправила на перерву кременчужан у статусі переможців. Дмитро Чернишенко потужним кидком вивів свою команду вперед два один. Господарі льоду у третьому періоді перейшли на гру другим номером, намагаючись ловити киян на контратаках, але ця тактика себе не виправдала. За лічені хвилини до закінчення зустрічі наші земляки пропустили шайбу два два. У доданій п'ятихвилинці овертаймі суперники не відзначилися, тому доля матчу вирішувалася у хокейній лотереї серії булітів. А це видовище попсувало нерви кременчуцьким уболівальникам. На щастя, підопічні Дмитра Підгурського врешті-решт перемогли. Тож путівкою у фінал заволодіє та команда, яка візьме гору в останньому п'ятому матчі серії. Він відбудеться двадцять третього березня у столичному палаці спорту.
За прогнозами синоптиків, завтра впродовж дня погода буде малохмарною, можливий дощ. Температура повітря вночі від нуля до плюс трьох, вдень плюс чотири, плюс дев'ять. Ми повернемось в ефір на Лтаві вже завтра з найпомітнішими і найцікавішими новинами. Нехай вони будуть вдалими. Дивіться нас і на Ютубі. До зустрічі!